Більш чітко прописано права, обов'язки місцевих органів самоврядування, підприємств, установ, організацій щодо ведення всього первинного військового обліку. А також деякі уточнення щодо тих громадян щодо консульського обліку, їх обов'язку ставати на консульський облік, якщо вони виїжджають за кордон більше ніж на три місяці, тобто якщо ви поїхали у відрядження, у відпустку чи супроводжуєте когось там із родичів з інвалідністю за кордон, це не значить, що ви автоматично зобов'язані стати на консульський облік, якщо у вас не тривала поїздка за кордон, ну, на законних, звісно, умовах. Якщо діти виїжджають туди зараз з батьками, вони досягають шістнадцятирічного віку, то вони зобов'язані, їхні батьки зобов'язані, щоб прослідкувати, щоб діти, всі вже шістнадцятирічні хлопчики, були на військовому обліку. Це стосується також і уже повнолітніх чоловіків. Якщо військовозобов'язаний громадянин не став на військовий облік за кордоном у консульстві, якщо він перебуває там більше трьох місяців, то відповідно це є порушенням правил військового обліку. А відповідальність за порушення правил військового обліку передбачається статтею двісті десять прим один та статтею двісті десять Кодексу про адмінправопорушення. Там передбачається штраф. Я б не сказала, що він дуже там суттєвий, але неприємний. Ваш районний Т Ц К та С П, де ви стоїте на обліку, має право застосувати до вас відповідну адміністративну відповідальність за порушення правил обліку військового. Це не один випадок, коли може до вас бути застосована така адміністративна відповідальність.
Угу.
Якщо ви, зокрема, не повідомили своєчасно протягом семи днів про зміну ваших персональних даних, облікових ваших даних, зміна прізвища, з вашого сімейного стану. Також внісся обов'язок додаткових у ці правила, це така відмінність, що якщо у військовозобов'язаного є право на відстрочку від мобілізації, яка передбачена статтею двадцять третьою закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це якщо ви, наприклад, є особа з інвалідністю, набули інвалідності, там перша, друга, третя група. Якщо у вас батько, мати або батько, мати чоловіка, дружини є особою з інвалідністю першої, другої групи, ви маєте право на відстрочку. Або якщо ви вступили до вишу на денну форму навчання, або, наприклад, якщо дитина з інвалідністю, або у вас з'явилося троє дітей, та якщо ви, зокрема, є вчитель, викладач у навчальному закладі, там багатенько до всіх таких обставин, то про них ви повинні зобов'язані повідомити ваш Т Ц К та військ-, та С П у семиденний строк. Якщо ви пропускаєте цей срок, це вже також є порушенням правил обліку і, відповідно, є причиною, підставою застосування до вас адмінвідповідальності, передбаченої ось цією, наприклад, статтею двісті десятою. Звісно, може. Просто треба розуміти, в який спосіб технічно, фізично буде відбуватися таке сприяння. Інформативне. Повідомити, надіслати якісь повідомлення за контактними даними, за адресами проживання про те, що в Україні почався чи призов, якщо буде в нас поновлено призов строковиків, чи мобілізаційний призов, там особа у нас підлягає мобілізації, не має права на відсрочку, наприклад. Повідомили. Це є сприяння? Є сприяння. Але щоб, наприклад, консульство робило повістку саму згенерувало, то ні. То це треба, що той районний Т Ц К та С П, де стоїть людина на обліку, це військовозобов'язаний, мабуть, якось, якимось способом пересилав розпорядження, до доручення консульству, наприклад, оповістити такого-то, такого-то. Тут же ж питання взаємодії між державними органами, установами, наскільки це фізично можливо. А інформаційно, я думаю, цілком, цілком можливо. Примус застосувати немає підстав. Це хіба що, можливо, в рамках якоїсь депортації, якщо особа порушила умови перебування, країни перебування. Наскільки це компетенція консульства, не думаю, що взагалі питання може так стояти в юридичній площині. По-перше, потрібно вияснити, яким законним способом є вручення повістки військовозобов'язаному. Перший спосіб, який передбачається, це коли Т Ц К та С П, де зареєстрований військовозобов'язаний, надсилає цю повістку поштою на його адресу. Другий спосіб – це коли начальник Т Ц К та С П дає відповідне розпорядження органу місцевого самоврядування, підприємству, установі, організації, наприклад, це місце роботи, це місце навчання військовозобов'язаного, як чоловіків, так і, наприклад, медиків, дівчат, жінок, про те, що необхідно вручити повістки таким-то, таким-то військовозобов'язаним особам. Може бути ще інша обставина про ось цих, ось цей контроль, вуличний контроль військовими і осіб, які пересуваються, скажімо так, на транспортних засобах, зазвичай це стоять блокпости. Блокпости, ну, це стоять військові, стоять патрульні поліції. То тут же ж не просто вони там стоять, у них є відповідне доручення, розпорядження, наказ бути в цьому місці, в цьому наказі розпорядженні вписано конкретно, які особи там мають бути.
Я фізично собі не можу уявити розпорядження, наприклад, коменданта військової адміністрації відповідного регіону, що ти ось ходиш по такій-то вулиці, з такої-то по такої-то, такий-то номер, ну, наприклад, по Хрещатику, і тут скрізь ти от перевіряєш усіх документи. Але це перевіряти документи, а вручати повістки. Тобто це конкретно ця людина має бути уповноважена на вручення повістки. А кому? Якщо можуть бути випадки, наприклад, коли просто бланки пусті, а в тих повістках тут же в людину уточнили її анкетні дані, паспортні дані і вписують.
Угу.
А це вже є порушення. Це вже є порушення, і ні порядок військового обліку, ні закон такого не дозволяє, не передбачає. Або поштою, або розпорядження на відповідний орган місцевої влади, підприємство, установу, організацію, що ось тим працівникам, ось тим людям, ось тим мешканцям ви маєте вручити згідно переліку такі-то, такі-то повістки. Воєнний стан не є виправданням для якогось примусу, для якогось безчиння, для якогось оце хватання на вулиці людей. Це вже не про право, це вже не про правову державу. У працівників Т Ц К та С П є досить багато повноважень, як в законний спосіб здійснювати мобілізацію. Коли, наприклад, батьки з інвалідністю, відповідно, несеш документи, копії нотаріально засвідчені зазвичай, які засвідчують факт інвалідності в батька-матері або тестя-тещі навіть. І сімейний зв'язок з цією особою, батько-мати. Це, звісно, ваше свідоцтво про народження. Якщо дружини, то, відповідно, свідоцтво про народження дружини, свідоцтво про шлюб. Але що стосується тестя, тещі, то тут починаються у нас такі гойдалки. Ну, дуже не розуміють наші військові любові до тещі <laughs> такої палкої, яка раптово з'явилася у багатьох чоловіків. І вимагають ті документи, які не передбачені цією статтею. Наприклад, а дай довідку про те, що більше нема кому її доглядати. Ну, не передбачено. Це ж не перша група інвалідності, грубо кажучи, нележача особа, яка потребує постійного догляду, що підтверджено відповідним висновком Ел Ка Ка. Ну, чому ти вимагаєш те, що не передбачено законом? Коли троє дітей, кажуть, в законі написано, на утриманні троє дітей перебуває. Тобто це не значить, що ти батько трьох дітей по свідоцтву, а на утриманні.
Угу.
Тут виникають проблеми. А якщо в одному шлюбі в тебе троє дітей, зрозуміло. А якщо від двох шлюбів в тебе троє дітей, одному чи двом ти батьку, батько, а третій дитина неповнолітня дружини, з якою ти одружився. Чи ти одружився з дружи... з жінкою, в якої троє дітей своїх?
І оце виникає, у нас навіть судовий спір уже є, коли військова частина не хоче визнавати факт утримання трьох дітей чоловіком через те, що він їм є не батьком. Він у шлюбі з мамою, третя дитина в шлюбі з мамою, двоє дітей від попередньої дружини, там довідка про сплату аліментів, тобто це доказ того, що ти утримаєш, це довідка про сплату аліментів. І якщо дружина не подавала на аліменти, грубо кажучи, тоді, ну, хоча б якась нотаріально засвідчена розписка. Аліменти отримують від нього в добровільному порядку в повному розмірі, як факт утримання. То всі чоловіки кажуть, як це? Я з цією дитиною, вона мене батьком називає, я з маленького її батька, ну не біологічний її батько, то що я її не утримую? І починають там нагортати різні там обставини. Дивіться, а закон тут чітко не передбачає, що і дозволяє ось це поняття утримання трьох дітей трактувати на якийсь розсуд. Індивідуальний ось цей розсуд. Немає чіткої інструкції. Звісно, що у військових частинах зацікавлені в резервах, в кадрах кваліфікованих, вони будуть шукати причини відмовити. Хоча є навпаки протилежні випадки, коли начальник військової частини, ну, троє дітей, то троє, іди з Богом, займайся дітьми. Є різні випадки, все залежить від людей. Наприклад, з альтернативною службою для віруючих людей. Також не врегульовано в умовах воєнного стану. З призовниками це врегульовано, срочниками, як то кажуть. Це врегульовано, а з тими, хто мобілізованим, не врегульовано. Реально є випадок, до нас людина звернулася, є член релігійної громади, є відео, докази його там хрещення, є довідка від їхньої релігійної громади, церкви. Статутом заборонено людині користуватися зброєю. Людина це, от, ну, от в неї дійсно, настільки вона вірить в це, це суперечить її волі. І неврегульований порядок. І люди, і начальник військової частини не знає, що з тим рапортом робити. Порядку немає. По Конституції право на альтернативну військову службу є. По закону про військовий обов'язок е- і військову службу такий, таке право є, але тільки не розписано як. Тому знову ж буде все залежати від судді, який прийме рішення і буде формувати таку судову практику. Військовозобов'язаний проходить В Л К, відповідно, коли отримує відповідне направлення чи так звану повісточку на те, що йди, пройди В Л К. Виявляються проблеми, коли якихось спеціалістів треба проходити за власний рахунок, наприклад, в області. В райцентрах немає цих спеціалістів, немає методів обладнання спеціально для обстеження. І от люди за свій рахунок мають, особливо у яких є реально проблеми по здоров'ю, щоб підтвердити, робити там дороговартісні обстеження. На жаль, поки що не завжди держава може забезпечити це обстеження.
Е, Цілий ряд лікарів, там і дерматологи, і стоматологи, і хірурги, і терапевти, всі-всі мають оглянути відповідно військовозобов'язаного. Є чотириста другий наказ, це наказ про перелік хвороб, які дозволяють там, як то кажуть, встановлювати придатність до військової служби, часткову придатність чи непридатність. Білий білет, білому білету різниця. Те, що ви були визнані в мирний час частково придатним, то у воєнний час ви будете придатним до військової служби, якщо у вас це написано. Білий-білий квиток, як то кажуть, білет, це тоді, коли ви зняті з військового обліку за е, непридатні до військової служби за станом здоров'я. У вас, відповідно, має бути висновок та постанова В Л К і відмітка у військовому квитку чи в тимчасовому посвідченні, що ви зняті на цій підставі з військового обліку. Якщо у людини дійсно такий тривалий розлад здоров'я, то, скоріше всього, така людина вже за, за свій час звернулася до МСЕК за засвідченням факту інвалідності. Тобто, якщо у вас дійсно є такі проблеми з здоров'ям, ви все-таки зверніться, отримайте факт інвалідності, щоб зараз не бути жертвою оцього масового і швидкого В Л К, коли не приглядаються, а у вас реальні проблеми з здоров'ям є. Але коли у вас буде офіційний документ про те, що у вас дійсно інвалідність, то вже військово-лікарська комісія, ну, на яких підставах вона вас визнає здоровою і придатною особою до військової служби, якщо інший державний орган, офіційна лікарська експертиза вас визнала непридатним. Тобто про це треба дбати не тоді, коли вам повістка прийшла, а до того. Кажуть, що є випадки, що просто сидить один-два лікарі і з усіма там штампами за всіх розписуються. Але на словах ви це довести ніяк не зможете. Тобто це має бути якось зафіксовано. Чи на відео, чи якісь свідки. Тобто, якщо ви йдете в суд і оскаржувати на цій підставі, що вас не всі лікарі оглянули, щоб була В Л К формальним, якщо такі випадки були, то у вас має бути обґрунтовано ваш, ваші вимоги, ваші скарги, ваші, ваша позовна заява. Під час військового стану має В Л К проходити раз в рік особа. Але коли вже її безпосередньо мобілізовують, вона все одно ще безпосередньо перед самою мобілізацією, ну, скажімо так, відправленням в військову частину, все одно вона пройде повторно В Л К. Тут немає якихось там якихось сроків. Дав е, команд... начальник Т Ц К Т С П розпорядження пройти В Л К, ти його проходиш.